Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про пори року. Діти, а в яку пору року сонечко більше зігріває нас і землю? Так, влітку. А в яку найменше? Правильно, взимку. Які пори року ви знаєте? Правильно, зима, весна, літо і осінь. Так, рік має 4 пори року. А зараз послухайте загадки і відгадайте, про яку пору року в них йдеться. Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, натягаю холоди, воду сковую во льди. В дружбі я з дітьми всіма. Здогадались? Я зима, правильно. Привітанням журавля я пробуджую поля, небеса та ручаї і заквічую гаї. Відгадали, хто вона, ця красуня чарівна? Так, це весна. Зріють вишні у садку, квітнуть квіти у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо, молодці. Що за дівчина блукає, із дерев листки зриває, птахів у вирій доправляє, у садах врожай збирає. Правильно, це осінь. Сьогодні, діти, я вам прочитаю казку про 4 пори року. Тож сідайте всі зручненько та слухайте уважненько. Казка про 4 дочок року. Це було дуже давно. На землі дуже часто змінювалася погода. Вчора світило сонечко, розквітали квіточки, а сьогодні вже сніг іде кругом, дме холодний вітер. Завтра іде сильний дощ, опадає листя з дерев. Дуже тяжко було жити людям від такої погоди. А високо на небі, в захмареному палаці, жив володар, якого звали Рік. У нього були 4 доньки. Всі вони були розумні, добрі і гарні, але зовсім не схожі між собою. Перша донечка любила одягати білі, сині і срібні плаття. Вона вміла розсипати скрізь пухнастий сніг, заковувала ріки гладеньким, як дзеркало, льодом, і охороняла сон в природі. Звали її Зима.
Друга дочка була весела, чарівна. Вона вдягалася в ніжно-зелені і рожеві сукні, уміла розтоплювати сніг і лід, скликати прилітних птахів і дарувати перші квіточки. Її звали Весна. Третя дочка теж була весела, чарівна. Вона одягалася в барвисті шати, дарувала багато тепла і світла, квітів і ягід. Її звали Літо. Останню донечку року звали Осінь. Вона була дуже сумною, але одягалася в жовті і оранжеві сукні, присипляла природу, дарувала багато фруктів і овочів. Царю було дуже шкода людей, тому він вирішив послати на землю одну із своїх донечок, щоб вона допомагала людям навести лад. Але ніяк не міг вирішити, яку з дочок послати на землю. Довго він думав і вирішив так. На землі має побувати кожна з дочок, сказав цар, зробив. І ось всі дівчата по черзі мали вирушити на землю. Зима, весна, літо і осінь. Став цар запитувати людей, чи сподобалась вам зима, що було погано і що хорошого. І відповіли люди: О, великий царю, твоя дочка зима принесла нам холодні дні. У нас не було ані квітів, ані плодів, відлетіли птахи у теплі краї. Але вона подарувала нам змогу кататися на ковзанах, санчатах і лижах, грати в сніжки, принесла прекрасні свята Миколая, Новий рік, Різдво. Ми полюбили зиму. А що ви скажете про весну, мою другу донечку? Запитав цар. Коли прийшла весна, розтанули сніги, розлилися річки і нас підтопило. Але знову стало тепло, повернулись додому птахи, розквітли квіти, розпустились зелені листочки на деревах. Твоя дочка весна прекрасна, відповіли люди. Чи сподобалась вам моя дочка, яку звати Літо? Спитав цар. Так, великий володарю, ми її полюбили. Нас кусали комарі, ми боялись грози, але немає нічого приємнішого, ніж купатися в річці, їсти смачні соковиті плоди, ягоди, милуватися літніми квітами в лузі.
І ось моя четверта донька, осінь. Що ви про неї скажете? Восени знову стало холодніше. Пішли дощі, відлетіли співучі птахи. Зате ліс одягнувся в червоні, жовті, оранжеві шати. Це так гарно. У нас був багатий врожай овочів, фруктів, грибів та горіхів. Хоч і сумна осінь, але ми її теж полюбили. Замислився цар. І справді, як же бути? Всі дочки людям сподобалися, а разом бути і володарювати вони не можуть. Але володар був дуже мудрий і справедливий. Він знайшов вихід з даної ситуації і оголосив людям своє рішення. Віднині хай кожна з моїх дочок приходить до вас по черзі і на однаковий час. Так і повелося. З тих пір гостюють на землі по черзі зима, весна, літо і осінь. Дітки, а хто із сестер вам сподобався більше всього? А чому? Чи є хтось такий в казці, хто вам не подобається? Чому? Які найкращі подарунки дарують нам зима, весна, літо і осінь? Як ви думаєте, чому людям було погано без донечок року? Діти, ми вже з вами знаємо, як змінюється природа в різні пори року. Тож давайте з вами пограємо трішки і відпочинемо. Зробимо фізкульт-хвилинку.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси. Стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки Під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Скажи мені, чи любиш ти, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі. Ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо ура! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Молодці, малята! Пропоную вам пограти в гру "Про що співають пори року". Послухайте слова і скажіть, про яку пору року тут ведеться. Хто співає пісню про листок зелений і про перші квіти? Це весна. Правильно. А чому ви так думаєте? Правильно, бо з приходом весни зеленіє трава, розпускаються листочки та з'являються перші квіти. Хто дарує пісню про море тепле і сонце гаряче? Правильно, це літо. Чому ви так думаєте?
Так, бо влітку так тепло, що ми можемо з вами купатися в річці, в морі та загорати. Молодці! Хто співає про урожай багатий та листя золоте? Так, це осінь. Чому ви так думаєте? Правильно, бо восени листя стає золоте, а люди збирають багатий врожай. Хто співає про мороз зі снігом та свята чарівні? Так, це зима. Чому ви так думаєте? Правильно, бо зима нам приносить свята, сніг та мороз. Молодці, малята, ви добре впоралися з цим завданням. Так, у кожної пори року є своя неповторна пісня, яка має свої особливі слова. А як ви думаєте, які слова можна назвати теплими, а які холодними? Уважно слухайте слова, які я буду називати. Якщо слово тепле, то ми піднімаємо сонечко, а якщо холодне, то сніжинку. Сніг, метелиця, сонце, вогонь, лід, піч, морозиво, любов, зло, крига, тепло. Молодці, малята! Ось і добігає кінця наше заняття. І ми зрозуміли, що кожна пора року приходить одна за одною і приносить свою красу. Першою іде зима, Новий рік веде вона, другою іде весна, квітами заквічена. Третім літо йде в наш край, дозріває урожай, а четверта осінь каравай приносить. На завершення хочу вам сказати такі слова. Кожна людина з добрим серцем може почути всі пісні, що їх співає природа, та отримати від цього велику насолоду. А я вам кажу, дітки, до побачення, до нових зустрічей, малята!